Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина і сьогодні огляд квітучих орхідей у березні місяці 25-го року. Це буде перша частина, скільки їх буде, я не знаю, мабуть, три. Дуже добре тримає свої квіти орхідея Sacrifice. У неї великі квіти, гарно розмальовані. Вона дуже висока у мене росте. Я гадаю, вона у всіх висока. Це такий сорт крупноквітковий. Така красуня. Вона вже доростила, квіточки відкрила, але бачу, що будуть ще. Ось тут видно. Це орхідея Magic Art. Такий в неї квітконос. Цього разу, бачите, переставляю я їх з місця на місце і квіти туди-сюди дивляться. А зазвичай вона така слухняна і дуже красиво розкладає квіточки у каскад. Як бачите, доростила вона. Це вже, мабуть, другі дорощені. Навіть пуп'янки в неї красиві. Ця красуня теж доростила квіти, відкрила їх. Я кожного разу говорю, що вона по цвітінню своєму дуже схожа на дикого кота. Також довго тримає квіти, дуже такі цупкі в неї пелюсточки, і кілька разів вона дорощує свої квітконоси. Ці крапочки трошки дряпаються, можна сказати. В неї мерехтять пелюсточки, і вона має аромат. Довгий такий квітконос вона зробила собі. Це красуня орхідея Юпітер. Вона схожа на Golden Leopard, але у Юпітера більш жовта губа. Якщо їх поставити поруч, вони різні. Golden Leopard в мене був, зараз нема, то не можу я зробити вам порівняння. Немаленька квіточка. Добре робить каскад, розкладає квіти дуже охайно і потім вона ще дорощує квітконос. З цього боку теж вона красива.
Червоного кольору орхідея Мірах, Блейк або Ред, хто як її називає. Вона кілька разів дорощує свої квітконоси, трошки губить червоний колір, стає більш рожевою, все одно красивою. Намагаюсь показати жовтий підтон, але щось камера його не хоче показувати. Ось тут багато жовтенького, ну, начебто видно. Блискучі такі пелюсточки, цупкі, дуже красивого позитивного кольору з цього боку квіточка. Ось тут видніше, два квітконоса на ній зараз. Квітів багато, як я сказала, вона дорожчає і постійно дає якихось напівмутантиків. Тут видно, і тут десь якась мутація в неї є, недороблена. Така помаранчева з цього боку, да? Красиво. Так, тут в мене заплуталась в аглаонемі крем-бістро. Ось така красуня. Квітка не маленька. І, як бачите, теж дорожчає. Ну, зараз це у багатьох квітів так. Негончик всередині, це один квітконос, ось він другий. Вона теж тут доростила, то буде ще довго квітувати. Ця орхідея теж доростила свій квітконос, але, бачите, тримає ще перші квіти. Вони наче однакові. Ну, може, трошки світліше. Квітконос довгий, квітів багато. Такі в неї вуса довгі. Губа винного кольору там всередині. Квітка велика і знову дорожчає. З цього боку теж дуже красива, наче сакура. Губа широка. Не дуже зручно до Baby Face дотягнутися. Ось вона. Теж вона доростила. Здається, ще жодної не скинула. Зараз ні, не скинула жодної квіточки. Доростила квітконос. І намагатимусь зараз показати, як відрізняються квіти. Ось, ви бачите відтінок, персик який потім стає рожевим кольором. Така тепла-тепла, а потім міняється. Ось її нові бутончики. Начебто видно, мені не дуже видно, що я вам показую. Зараз ось. Ще буде багато квіточок. Ну, як бачите, тримає вона їх добре. Тобто ще є перші квіти, і ось ці, і буде красивий букет. Красива липка. Кастор шикарно квітне, дуже красиво, трошки пахне. Дуже мені до вподоби. А другий квітконос, де він? Ось тут вже одна квіточка залишилася. Не бачу я, що вона буде дорощувати поки що. Пройдусь по цьому квітконосу. Октопус квітне довго, скидує квіти, нарощує нові. Зараз намагатимусь, ось там видно по квітконосу, що були квіти, я їх вже познімала. Ось наступна партія, і там ще буде вона дорощувати. Квіточка велика, цупкі пелюсточки. Трошки вона губить свій колір. Є така зеленкуватість на початку, потім вона трошки відходить. Ось це дорощена квіточка. Октопус мені, я не знаю кого як, якось мутує на тих квіточках, які дорощує. Бачите, які пелюсточки? Вона така красива і незвична виходить. Ось там ще є бутон. І ще одна дорощена квіточка, як бачите, з такими пелюсточками, наче метеличок. От я їх зараз дві разом поставлю. Такі красунечки. Цей бігліп дуже красивий, дуже мені до вподоби, але чи то такий екземпляр мені дістався, чи що, я не знаю. Вона майже постійно скидує свої бутони. Ось тут, наприклад, жодної квіточки вона не залишила. Ця гілочка ще так-сяк. Тут Бачите, теж поскидувала. Отак я її купляла за знижкою, тому що в магазині вона одразу все скинула. Ніхто її брати не хотів. Я взяла, і ось нічого не змінюється. Вона так і хоче скидувати. Така тарілочка, але вередлива виявилася в мене. Орхідея Торіно. Бачите, скільки вона ще доростила собі бутонів. І будуть ще другим заходом. Це один квітконос, дуже високий. Це її другий квітконос. Теж вона доростила. Всі квіти тримаються. Вона довго квітне, дорощує квіти і тримає попередні. Світиться всередині неончиком. Квітка немаленька, цупкі пелюсточки, дуже гарна орхідея. На цьому підвіконні залишилося показати орхідею Каділак. Вона з двома розгалудженнями. Тут доростила. Така вона з цього боку, ніжна, красива. А цим боком на нас дивиться вусата красуня. Вона ще трошки пахне. У неї листочок краб, немаленька розеточка. Квітне достатньо довго і добре тримає квіти. Оце стою, думаю, чи зняти ці квіти в один огляд, чи поділити все ж таки, бо дуже довге відео буде. Мабуть, ось ці сьогодні покажу, а ці в наступному випуску. Стою, знімаю тут під стелею, не дуже зручно мені, як завжди. Ось показую, це дорощені квіти орхідеї True Love. Великі, красива губа, довгі вуса. Квіточку вона тримає довго, дорощує квітконоси. Це, до речі, вона відкрила дорощені квіти, і вони вже нормального розміру, були трошки менші. Я говорила про це раніше. І там ще є квітконос, але, бачите, квіточки вже треба буде знімати. Орхідея Compilation довго тримає свої квіти, вони великі.
Біла губа, довгі вуса, трошки жовтенького всередині. Квітне довго, дуже яскрава. І квіти вона, бачите, як красиво розкладає. African Queen або Joyride. Досі квітне, велика квітка, тримається довго. Тут квітконос, там. Вона набагато темніша, але камера завжди її висвітлює. Таке сплетіння квітконосів, мабуть, я скоро їх все ж таки почну обрізати, бо якось багато їх. Хоча я вже багато і знімала цих квітконосів. Але ж тут вона дорожчає, тут дорожчає. І бачу, сьогодні відкрила квіточку. Вона ще маленька, на себе навіть не схожа. Як пам'ятаєте, в неї пелюсточки дивляться назад, а поки що вона ось так виглядає, жовтенька, трошки зеленкувата, геть на себе не схожа. Поруч з нею стоїть Катрін. Бачите, ось в неї дивляться пелюсточки назад, наче вітром їх туди надуло. Така темна красунька, доростила вона бутони на цьому квітконосі і так само тут доростила. Красива квітка з яскравою губою, ароматом троянди легким. Вона дуже-дуже темна, але знов камера цей колір висвітлює. Губа така агресивна, я б сказала, з цими вусами, але красива. Тут тільки одна квітка. Бачите, вона одна виросла, яка велика. Теж дорощує свій квітконос. Досі квітне ніжна Амстердам. На ній завжди багато квітів, але вона в мене після омолодження, тому в цьому сезоні ось так квітне. Орхідея Бланка. Яскрава, яскрава. Це вже дорощені квіти. Вона відкриває свої бутончики. Вона ще потім доростить, бо робить це кілька разів.
Теж була влітку омолоджена, але дала квітконос з розголудженням. Орхідея Медуса. Дуже люблю цю орхідею, але в тому місяці це була одна з тих орхідей, які я завжди знімаєш огляд і про щось та забудеш. Ну, ось була вона, я про неї забула у тому огляді. Це дорощені квіточки, ця квітка дорощена. І маю ще ось тут. Вона від нас відвернулася, бо квітконос висить вниз. Ось така вона красива. Веснянки в неї внизу. І червоний язичок, теж з веснянками. Чого так висить вниз? То лі він надломився, то лі він так виріс, не знаю. Я тут боюсь його чіпати, хай так. Ось вона вниз пішла. Скільки років вона в мене, стільки вона в цих краплях. Тут, тут і на листочках. Орхідея Streetwise, я вже розказувала, що квіточки в неї трошки менше цього разу, бо на ній була діточка, на якій було два квітконоси. Діточку я зняла, вона вже у нової господині, сподіваюсь, там все гаразд з нею. Ну, ось така гілочка пишненька і, бачите, дорощує. Один кінчик, другий, то будуть ще квіточки. Дуже щільні пелюсточки в неї. Красива губа. Вона набагато темніша, ніж камера передає. Леодора вже квіти свої поскидала. Тут один квітконос, другий, третій. Як знаєте, їх різати не треба, поки вони самі не засохнуть, бо часто дорощують свої квітконоси. Ось як тут. Це все нові. Дуже ароматна орхідея з пластиковими пелюсточками. На ній теж крапельки. Єдиний у мене метелик, ось така орхідейка, дорощує квітконос, ось один і другий. Тут теж дорощує.
Красива. Ось вони в різні боки. І остання з цієї полички, сподіваюсь, знову нікого не забула. Тайсуко Кобальт. Довго вона тримає свої квіти і пару разів дорощує квітконос. Вон, бачите, зараз дорощує. Ось її розеточка невеличка, скільки їй вже багато років, але вона така маленька, мініатюрна в мене залишається. Ароматна. Здається, показала вам всіх, кого на сьогодні запланувала. Сподіваюсь, вам сподобалось. Чекаю вас на наступних випусках про мої квітучі орхідеї у березні місяці 25-го року. Ось таке закінчення вийшло в мене. Тривога гуде. Тож тримаймося, віримо у нашу перемогу. Хай у всіх вас все буде гаразд. Ми це подолаємо, ми сильні. Бувайте здорові, до нових зустрічей!